Вітаю! Ось новина, яку я знайшов. Міністерство культури та інформаційної політики. Ви тільки прочитайте, чим вони займаються під час Великої війни. Розпочинають роботу над стратегією розвитку української культури до 2030 року. І запрошую долучитись всіх небайдужих. Ну, тобто активістів, я так розумію. Всіх небайдужих. А вона, ця стратегія, стане документом середньострокового планування політики. Якої політики? Ідеології мається на увазі? Міститиме ґрунтовний аналіз сучасного стану справ, а також буде визначати стратегічні цілі, пріоритети, напрями дій та завдання держави у сфері культурної політики. Знову ідеології мається на увазі. На період до 2030 року. До 2030 роки. Ну, хорошо, добре, хоча б грамотно написали. Стратегія розвитку української культури увійде до довгострокової загальної візії розбудови держави. Знову ці американські слова. Візія, місія, ще якась лабуда. Ну і ось Міністерство культури, інформаційної політики, звертаю увагу, ідеології, давайте чесно будемо говорити, називати слова, розпочинає роботу над стратегією розвитку української культури до 2030 року, запрошеним. Ви знаєте, я свого часу був на одному засіданні, де одна людина, яка була біля влади великого підприємства, дала нам, найближчим підлеглим, сформувати стратегію розвитку. І там теж було зазначено до 2030 року. А це був 2019 рік. Я сижу і думаю, 2019 і 2030 – це так далеко, це 11 років. І справа в тому, що ми пішли виконувати це завдання, ми планували там розвиток, закладали параметри, пріоритети, показники і так далі. Як ви думаєте, як довго оці плани виконувались? Ну от, як ви думаєте? <laughs> Правильно. Виконувались вони всього один рік. Адже в 2020 році той університет, де я працював раніше, там був назначений по безпреділу ректором людина одна, ну, на мою точку зору, по безпреділу, одним міністром. І цей міністр був назначений свого часу за каденції Володимира Олександровича. Ну, я не думаю, що Володимир Олександрович сам безпосередньо брав у цьому участь і знав про це. Хоча, якби хотіли дізнатись, то дізнались, бо були листи від цього університету. Ну, це не суттєво, це не суттєво в даному випадку. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли, всі оці плани, всі оці стратегії, вони всі абсолютно мертвонароджені, тому що в світі все так динамічно змінюється, Що планувати можна тільки науково-технічний прогрес, можна закладати фінанси на різні проривні технології, можна закладати, вкладатися в життя суспільства, можна вкладатися в інфраструктуру і так далі. А ось вкладатися в якісь нікому не потрібні папірці до 2030 року, ребята, я так думаю, що ці, хто з міністерства це все лабуду написав, я думаю, що в листопаді 2024 року оці всі плани можуть піти по бороді, тому що ніхто не буде виконувати, у нас в країні так повелося, що ніхто не виконує ті плани, які закладені попередниками. Ну так сталося. Я вважаю це абсолютно неправильним, абсолютно злочинним, тому що держава фактично розвивається від президента до президента, від чиновника до чиновника, від начальника до начальника. І все, що робилось попереду, хороше, погане, <clears throat> воно ніколи не є правонаступним. Обривається, приходить новий і починає розказувати, як він вважає правильним потрібно, щоб було. І оця приватна точка зору якогось чиновника, вона робить апріорі, тобто от абсолютно неможливою будь-які плани. 2030 рік. Я не знаю, але мені здається, що чиновники надто багато нинішні запланували собі бути чиновниками. І як тільки прийде новий президент, нова Верховна Рада, інші чиновники, всі оці плани, вони не знайдуть своєї реалізації. Так повелось в Україні, що під кожного президента пишуть історію, переписують різні нормативи, акти, ідеології, плани, політики і так далі. Переназивають міністерство, переназначають чиновників, змінюють абсолютно візію. Оце візія. Яка візія? Ну ніколи вона не буває, тому що ніхто не хоче з наступників виконувати те, що було позитивне, закладене попередниками. Навіть якщо воно було негативне закладене, його треба доводити хоча б до якогось логічного завершення, адже це долі людей. Люди вкладаються в одну лабуду, потім приходить хтось інший і каже, а то все фігня, давайте будемо по-новому, і оце по-новому, по-новому, по-новому. І це один момент. І другий момент, який мене турбує. От ви знаєте, я поставив у себе в Telegram-каналі, <clears throat> ну, це не реклама, але книга продається. Доріан Лінський «Міністерство правди. Біографія роману Джорджа Орвелла 1984». І там є Міністерство правди. Я б не хотів, щоб в Україні, в незалежній Україні, в країні, в якій є і має бути свобода слова, свобода думки, відсутність впливу держави на церкву, на культуру, на духовність і так далі, було якесь міністерство, та ще й хитро так назване, інформаційної політики. Це що? Інформаційної ідеології? Що це? Яке визначає, як і що там, де, як жити, яку політику розвивати. Я думаю, ми самі здатні, читаючи книги, живучи в цьому світі, думаючи про те, що навколо нас, ми самі здатні будувати культуру. Знаєте, я собі зі страхом так думаю, якби Тарасу Григоровичу Шевченку в період його життя прийшли і сказали: ти будеш писати вірші на отакі теми, ти будеш розкривати ось такі проблеми. Тарас Григорович Шевченко, я думаю, таких би чиновників послав на такі три веселі літери, де вони вже багато раз були і куди багато разів наші громадяни їх відправляли. Не потрібно модерувати те, що не потрібно модерувати. Це було колись в Радянському Союзі. Там була партія, яка визначала напрями розвитку культури, там освіти, що читати, як думати, що дивитися і так далі. Це називається тоталітаризм, коли невелика група людей визначає, що іншим думати, як читати, як жити, що сприймати, чого не сприймати і так далі. А то, знаєте, дуже багато паралелей. І кордони закриті, і тут на тобі ще і міністерство. <clears throat> Міністерство схоже на Міністерство правди, буде визначати, як буде розвиватись культура. Я ще раз повторюю і ще раз закликаю ось цих діятелей, просто подумайте, чи зміг би народитися в Україні Сковорода, Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко, інші люди, чи змогли б вони творити ті шедеври і ті твори, якими ми нині захоплюємося, творити через те, що хтось їм довів щось до двору, поставив їм задачу. Я зараз читаю деякі оповідання, які написав Гавел, Вацлав Гавел. Ви, напевно, знаєте, хто киянин, є проспект Вацлава Гавела. Так ось Гавел пише про те, що демократія від тоталітаризму відрізняється тим, що в Радянському Союзі, в тоталітаризмі існував соцреалізм, який втілював те мистецтво, яке потрібно було втілювати. А паралельно цьому в вільному світі існував той же самий там і Рафаель, і Да Вінчі, і інші люди, і Бодріяр, люди, які не з-під палки. І вони залишились як класики, вони залишились як люди, якими надихаються до цього часу. А хто з вас зараз надихається картинами і творами художніми і ще яким-небудь соцреалізму? От вони були, оці твори, написані з планів. Хтось запланував, і під ці плани митці виконували. А скільки енергії митців пішло просто в нікуди, тому що вони повинні були служити режиму. Нічого позитивного їхні твори не дали. Нічого такого, що залишилось в історії, нічого такого, що творило геній людський, що підтримувало людський дух нічого ці твори не давали. Я хочу жити в вільній країні, де творець творить не тому, що йому щось наказало Міністерство правди або якоїсь інформаційної політики, або Міністерство культури. Я хочу, щоб ми зростали як люди, в якому вільні громадяни розвиваються вільно, і якщо хтось із них є талановитим, якщо це буде новий, наприклад, Майкл Джексон, або нова група Queen, або нова група Scorpion, або це буде наша там група Рамштайн, нехай ці будуть люди. Але не чиновники, не чиновникам вказувати, як розвивати культуру, бо це тупо совок, абсолютно совок. Я розумію, що деяким чиновникам хочеться побудувати в Україні совок. Ми говоримо про те, що Путін нібито або не нібито намагається, ми не знаємо його плани, тому нібито, ми не знаємо його істинні плани. Те, що він говорить, не завжди вірити йому ми ж не будемо, правда? Тому, коли він говорить про Радянський Союз як велику катастрофу, і ми думаємо, що він хоче відновити Радянський Союз, так ось я коли дивлюсь на деяких наших чиновників, вони з одного боку розказують, он, подивіться, як там Радянський Союз хочуть відновлювати. Так подивіться тоді, а що інколи відбувається в нас? Що оце, як не спроба відновити тотальний контроль над думами людей? Так це і є Радянський Союз, тільки в культурному вимірі. Я не здивуюся, якщо незабаром з'являться художні твори типу соцреалізму. Подумайте над цим, подумайте, що ви будуєте і чи дійсно такою ми хочемо бачити нашу Україну. І головне, чи зміг би в такій країні народитися Тарас Григорович Шевченко, той кобзар, над кобзарем якого, над творами якого ви так схиляєтесь і фотографуєтесь, як нібито ви його читаєте. Ви читаєте Кобзаря, але не робите ніяких висновків. Вам потрібен контроль. Вам потрібен контроль над суспільством, над тим, що люди думають, що вони читають, якими вони виростають. І якщо щось іде не в ту сторону, вам хочеться відтворити Міністерство правди. Ні, ми не такі, і нам Міністерство правди не потрібне.